Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні я не помилився, сьогодні дійсно вівторок, так що все нормально, все йде по планам. І дуже багато пролунало і заяв, і подій цікавих, і ввечері ми розберемо всю ці найцікавіші події, які відбувалися особливо у нас в Україні. А зараз трошки, знаєте, навколо нас, але дуже важливі події. От що заявив майбутній держсекретар в уряді Трампа Марко Рубіо. Дивіться, ще нема, вони ще не офіційно не працюють. <laughs> Да, офіційно ще Трамп не прийняв присягу, але заяви робляться. Не знаю, наскільки вони потім будуть дієві, але вони іноді цікаві і дуже цікаві для нас. Так от, за його словами, на питання, хто буде мати важелі впливу на переговори Росії і України, і кореспондент спитав, це буде Путін чи це буде Україна? Він відповів: я хочу, щоб Україна мала найбільші важелі впливу. Розумієте? Ще раз, це слова майбутнього держсекретаря Марко Рубіо. Подивимося, як він це хоче і як він це планує втілити. А втілити вони можуть дуже чітко. Президент наш позавчора сказав: дайте зброю, все, більше нічого не потрібно. І навіть не важливо вже, як ви будете давати, як гранти, як в борг, да, там, в якийсь там з маленьким відсоточком або взагалі без відсотка, як ленд-ліз, неважливо, як це буде даватися. Ну, і знаєте що, ну, Марко Рубіо молодий чоловік, молода людина. А молода людина – це перспективи, молода людина – це жага показати себе, молода людина – це добре. Президент у нас також молода людина. Йдемо далі. Далі йдемо, ми не закриваємо збір на дрони. Якщо потрібно буде, замовимо реби, це все буде по замовленню наших воїнів, наших захисників. Так що, друзі, Монобанка відкрита. Всі рахунки є в розділі опис під кожним відео, там є і Paypal, там все є. Для тих, хто хоче інформацію і брати більш оперативну, як зараз іде, да, новини йдуть, йдуть, йдуть вони кожен час. Це є мій Телеграм. Там також є посилання на мій Телеграм. Ляшенко головне. Переходьте туди і будемо скрізь разом.
Відставка. Гучна відставка прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Він оголосив, і він пішов. Він сказав, що я йду у відставку з посади лідера партії, а з посади прем'єр-міністра після того, як партія обере нового лідера. Ну, так працює світ, цивілізований світ, цивілізований демократичний світ. У нас трохи воно по-інакшому. Таким чином, знаєте, Трюдо залишається поки що виконуючим обов'язки прем'єр-міністра, а нового лідера партії, Ліберальної партії Канади, коли оберуть, тоді Трюдо піде в відставку. Розбирати, що так, і як пішло не так, і чому відставка. Ну, це складно, і це, знаєте, на перші заяви лідера держави реагувати не можна, це потрібно бути всередині. Але те, що видно ззовні, то це все-таки прихід Трампа, він також мав важелі впливу на Трюдо, окрім того, що податки, окрім того, що там тарифи, окрім того, що да, економічна ситуація в Канаді не блискуча, але вона <laughs> в половини світу не блискуча, якщо не більше. Там ще є, знаєте, негативні відносини між Трампом і Трюдо, і вони давні відносини. І ви ж знаєте, що навіть при першій зустрічі, ще не будучи президентом, як і зараз він ще не президент, вони чомусь зустрічалися, і Трамп сходу сказав: вставайте 51-м штатом Сполучених Штатів. Да, Канада, переходьте, ставайте Сполученими Штатами, і все нормально. І після заяви Трюдо про відставку Трамп знову десь там написав чи сказав, що Канаді можна увійти до складу Сполучених Штатів Америки, і тоді все наладиться. Ну, такий важіль впливу і є великий. Слухайте, Трамп, ну щось поки що на Трампа стільки покладань, стільки очікувань, що я б сказав, не зачаровуйтесь, щоб потім не прийшлось розчаровуватися. І це я кажу вже на протязі з 19-го року. Кажу тим, хто розочаровашкам там в нашому президенті, розочаровашкам в цій владі новій, я кажу, не треба було зачаровуватися. І не треба. Так і тут. Ну, знаєте, зачарування вже величезне.
Так от, Володимир Зеленський, вибачте, <laughs> ні, давайте Володимир Зеленський, він заявив, що він не знає, піде він на вибори чи не піде. Він не тримається за владу. Трюдо не тримається за владу. А є такі, знаєте, ну просто я не знаю, як назвати таких людей, як Лукашенко. Для багатьох він батька, батька, кричали, батька наш, батька, і хай буде батька, батька, блін. Президент сказав чітко, що Лукашенко на другий чи на третій день після початку, ну, війни, здорової війни з Російською Федерацією дзвонив і казав: Володя, ты извини, это не я не виноват, это Путин. Як Гордон казав, Путін сильний, як Янукович казав, Путін сильний, отак він показував Меркель, Путін сильний, для них Путін это все, Путін сильний. І вибачався перед нашим президентом. І президент, а що, от скажи, що брехать нашому президенту? Який сенс? Що? Він сказав те, як було. Взагалі-то президент дуже багато речей за цей тиждень розповів тих, яких ми не знали і які ми здогадувалися, але до кінця не були впевнені. І я також, тому що і мовчав. А тут чітко він розповідав те, що як було і як є, і як може бути, він невеличкі прогнози робив. Але, ось бачите, Трюдо пішов у відставку. А тут ні, тут 40, 30, я не знаю, з 92-го, <laughs> вибачте, за такі, я утрирую, з 92-го чи з 93-го року Лукашенка, чи 4-го, як у нас були вибори, ну десь так, з початку 90-х років він цар Білорусі. І він не хоче йти. Трюдо взяв і пішов. Він опять йде на вибори. І навіть на ці слова президента Зеленського вискочила якась там Наталія Ейсмонт. Хто вона така, кимось вона там працює. Я не знаю, що вона там робить. Може, посуду миє, може ще. І вона сказала, що розмова між лідерами Білорусі та України у перші дні Великої війни відбулася виключно завдяки емоційній реакції молодшого сина білоруського глави Миколи Лукашенка, який нібито мав у телефоні особистий контакт Зеленського, і він підтримав Зеленського на початку. Кольок підтримав, Кольок Лукашенко підтримав, але вибачень президент Білорусі не приносив. І я не знаю, для чого це вона вийшла і сказала. Страшно. Страшно. От бояться вони Путіна. Страшно. Ну, це їхня справа. Страшно, так страшно. Ну і останнє, друзі. Індонезія приєдналася до БРІКС. Я не хочу, вибачте, повертаюся, я не хочу обговорювати Лукашенка. Він не Він не наш. Він погана людина. Ось і все. Дуже погана людина. У нас є такі у самих. Індонезія приєдналася до БРІКС. Ну, в Індонезії 277 мільйонів людей, друзі. Це не просто так. 277 мільйонів людей. Більше четверті мільярда. БРІКС, як нагадаю, це союз 9 держав. Бразилія, Росія, Індія, КНР, Південна Африка, Арабські Емірати, Іран, Єгипет та Ефіопія. Ну, БРІКС був створений, це альтернативи Великої Сімки. Або навіть Великої Двадцятки. Я не знаю. Ну, вони, от люди є люди, які хочуть, чогось хочуть. Вони хочуть всього. Вони хочуть світ. Вони хочуть правити світом. Ну, подивимося. Туди рвалися Азербайджан і Турція. Подивимося. Цікаві події нас чекають, друзі. Але ми спочатку треба перемогти. А потім вибори, потім все інше у нас буде. Я хочу подякувати за ваші донати Гніпа Світлани, Ждалєвої Лариси, Ткачук Раїси, Мельник Людмили, Смаглюк Тетяна і хтось вчора о 20:23 на Монобанк без прізвища. Дякую всім. Ще раз нагадую, у нас дрони хлопцям дуже потрібні. До вечора. Україна переможе.